Всім вірним чадам Української православної церкви, які мешкають в Києві та Київській області. Просимо вас терміново прибути за можливості до Києво-Печерської лаври, тому що в нас є інформація, що прибічники організації С чотирнадцять разом зі своїми ватажками та тітушками повинні прибути до тринадцятої нуль нуль у лавру для того, щоб вчинити масові безпорядки та провокації. Всіх просимо не виражати ніяку агресію. Ми молимося, ми свідчимо про Христа, ми всі можливі провокації ігноруємо, записуємо на відео, фотографуємо тих, хто їх вчиняє, і просимо правоохоронні органи нам допомогти, щоб не відбулося. Навіть якщо якісь будуть по відношенню до нас порушення закону, ми звертаємося тільки для правоохоронних органів. Ні в коєму разі ми на зло не відповідаємо злом, а лише робимо, як нас вчить Христос. Тож з Божою допомогою, молитвами Цариці Небесної, захистимо нашу лавру.